Давайте поговоримо про гайморит. Напевно, кожна людина хоч раз у житті стикалася із цим захворюванням, яке проявляється не тільки нежиттям в порожнині носа, а й жовто-зеленими такими гнійними виділеннями та відчуттям тиску у гайморових пазухах. Це може бути і сильний головний біль з температурою та без. Зазвичай гайморит є ускладненням не зовсім правильно лікованого нежитю, застуди. Але гайморит може бути і хронічним, коли у пазухах вже давно є якась причина, яка постійно підтримує запалення у порожнині пазух. Наприклад, кісти, поліпи, пломбірувальний матеріал або будь-які інші інфекції, які переносяться в пазуху через зуби. Або можуть бути ще інші анатомічні особливості. Існує міф про те, що будь-який гайморит має лікуватися антибіотиком та проколом, пункцією гайморової пазухи. Але, на щастя, на сьогоднішній день це вже не так. Раніше, дійсно, коли ми не мали у своєму розпорядженні такої великої кількості гарних препаратів, дійсно постійно майже кожному робили пункцію гайморової пазухи. На сьогодні її майже не роблять, бо ми маємо досить потужні, гарні протизапальні та судинозвужуючі препарати, які дозволяють вивести гній з гайморових пазух назовні, і не треба робити пункцію гайморової пазухи. До речі, завдяки саме цим препаратам далеко не кожний гайморит треба лікувати антибіотиками. Я б сказала, майже не треба лікувати його антибіотиками. Якщо почати лікувати його завчасно, і якщо ми, звісно, говоримо про гострий гайморит, коли у пазухах немає якогось грибкового тіла чи чогось такого хронічного, що там вже давно підтримує запалення. Якщо своєчасно почати правильно лікувати гайморит, то не треба використовувати ні пункцію, ні кукушки, зозулі українською мовою, ні антибіотики. Так як же правильно лікувати гайморит? По-перше, треба розуміти, чи що саме він з'явився. Зазвичай у порожнині носа виникає досить сильний набряк через простуду, ГРВІ, наприклад. А ніс та пазуха з'єднані між собою такими мостиками. І якщо набрякає ніс, набрякає цей маленький мостик, і пазуха вона стає замкнутою. Тобто там теж виробляється слиз, як і в порожнині носа, але він просто не може вийти з цієї пазухи через набряк. І тому цей слиз перетворюється у гній. Тому наша з вами задача обов'язково гарно вимивати ніс, постійно промивати його сольовими розчинами та використовувати судинозвужуючі препарати, а також препарати, які будуть прибирати набряк та запалення, для того, щоб відкрити ці з'єднання із пазухами, і слиз з пазух вийшов в порожнину носа. І тоді нам взагалі не потрібні антибіотики. Якщо ж неправильно лікувати гайморит, наприклад, не давати нормальної, гарної протинабрякової терапії, тобто не мити ніс, не використовувати судинозвужуючі краплі, не використовувати інші системні деконгестанти, тобто не прибирати набряк, а просто дати антибіотик, то цей слиз він залишається у пазухах, І так, антибіотик дійсно впливає на ту мікрофлору, але слиз нікуди не дівається. Він загустюває, залишається у пазусі і через деякий час знову активується, і людина буде мати вже хронічний гайморит. Тобто це буде така нескінченна історія, доки ми не приберемо набряк у порожнині носа і доки він не вийде звідти назовні. А що ж буде, якщо гайморит не лікувати? Якщо ми з вами говоримо про гострий гайморит, при якому, наприклад, не допомагають ніякі препарати, які прибирають набряк, в пазухах скопичується слиз, який перетворюється у гній. До того ж, у нас є не тільки гайморові пазухи, є лобні пазухи, є ще пазухи, які знаходяться глибше у черепній коробці. І якщо там скопичується цей гній і йому немає куди вийти, він починає проходити через кістку, скажімо так, і може потрапляти у порожнину черепа. Тобто може бути гнійний менінгіт, може бути потрапляння в мозкову оболонку, то що є менінгітом, можуть бути абсцеси. Одним словом, це внутрічерепні важкі ускладнення, які вже є досить серйозною загрозою для життя. Тому з гайморитом гратися не можна. Гайморит обов'язково треба з першого дня лікувати повноцінно. Зазвичай сам по собі він не проходить або просто переходить в хронічний нежить, в хронічну стадію. Але всього цього можна уникнути, якщо своєчасно звертати увагу на те, коли ви починаєте хворіти на звичайну застуду, коли просто набрякає ніс, коли просто йде нежить слиз з порожнини носа. Не давайте йому застоюватися, постійно вимивайте його з порожнини носа, бо пам'ятайте, що тут вже джерелом інфекції являється слиз, бо у цьому слизу розмножується інфекція та підтримається це запалення. Якщо ви будете постійно його хоча б змивати, не те, що використовувати повне лікування, то це вже 80% успіху. Тому при будь-якій вірусній хворобі ви пам'ятаєте, що якщо нежить лікувати або не лікувати, він все одно буде йти 7 днів, тобто тиждень. Але за ці 7 днів ви маєте зробити так, щоб не наступило ускладнення у виді гаймориту, а не настане воно тоді, коли ви будете постійно вимивати з порожнини носа цей інфікований слиз. Якщо ви бачите, що ваш нежить триває більше 5-7 днів, з'являються більш густі та рясні виділення, ви відчуваєте тиск у проекції пазух, чи починає боліти голова, підіймається тиск, то обов'язково не втрачайте час і звертайтеся до лікаря.